Бувають загадкові митці, які кометою осяюють небосхил культури і так само раптово зникають, залишаючи людство зачарованим. Серед таких митців є й наша землячка, французька художниця з України Марія Башкирцева. Незгасне бажання творити та тепле щастя її українського дитинства рухали мисткиною протягом усього її короткого життя. Нині її роботи експонуються в провідних музеях світу як високі зразки натуралізму кінця дев'ятнадцятого століття. Серед них «Мітинг» – один зі світових шедеврів жанрового живопису. Утім, кого здивує те, що на Московщині донині називають Башкирцеву саме російською мисткинею, попри всі факти, що свідчать про її приналежність до української та французької культур. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми поговоримо про геніальну художницю, яка так рано згасла – Марію Башкирцеву. Підписуйтесь на наш канал, ставте відео вподобайку і пишіть, чи знали ви про таку непересічну художницю раніше. Марія Башкирцева – це дивовижний випадок людини, яка намагалася взяти зі свого життя сто відсотків за вкрай короткий термін, який їй було відведено. Згубила її страшна хвороба, яка здолала дуже багатьох видатних українців – від Миколи Ярошенка та Миколи Пимоненка до Лесі Українки. Ця хвороба сухоти або ж туберкульоз лікується зараз, однак до винайдення пеніциліну боротьба з нею була важкою та майже безнадійною. І головне, що варто усвідомити, сама Марія Башкирцева довгі роки була свідомою перспективи власної ранньої смерті і жила так, щоби цей світ її по-справжньому запам'ятав. Зрештою, саме так і сталося. Марія народилася тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в українському селі Гавронці, нині Полтавської області. Батько Костянтин Башкирцев, син генерала Павла Григоровича Башкирцева, учасника війни тисяча вісімсот дванадцятого року, був великим землевласником та очолював дворянство Полтавської губернії. Мати – харків'янка Марія Бабаніна, донька полковника, аристократа, бібліофіла, англомана і поціновувача мистецтва. Коли Марійка була ще маленькою, батьки посварилися і вирішили розлучитися. Забравши чотирирічну Марію від батька, її мати повернулася в село Черняківка Полтавської губернії. Там вона спілкувалася, зокрема, із українським оточенням, хоча в родині мовою спілкування була французька. Попри це, звісно ж, Марія товаришувала із сільськими дітьми, жила з самого народження в оточенні української культури, і це, безумовно, відбилося і на її ідентичності, і на світовідчутті.
Коли Марії виповнилось дванадцять, батьки дійшли згоди у своєму розлученні. Батько забрав до себе її брата Павла, а Марія залишилася з матір'ю, причому вони виїхали до Європи. І тут слід відзначити, що статки в родини були досить серйозними, тож Марія ніколи не відчувала фінансової скрути. Спочатку вони поїхали до Відня, тоді до Баден-Бадена, а далі до Ніцци. Марія була вкрай здібною дівчинкою і, отримавши чудову освіту від гувернерів в Україні, продовжувала вчитися сумлінно і самостійно у Франції, опанувавши трирічний курс гімназії за півроку. У той же період вона починає вести щоденник, де скрупульозно фіксує свої пригоди, досягнення, погляди на життя та мистецтво. Але доля цієї надзвичайно талановитої дівчини складалася зовсім не так райдужно, як можна зробити висновок з її досягнень. Страшна хвороба призвела до того, що дівчина просто втрачала свідомість. Проте вона продовжувала жити в шаленому темпі справжньої світської левиці. Точніше, левенятки-підлітки, яка, однак, уміла чарувати юнаків і так само пристрасно ними зачаровувалася. Усвідомивши, що кар'єри співачки їй не побудувати, Марія шукає новий шлях крізь терни до зірок і таки знаходить – живопис. В Італії її зачарували картини Веронезе, Тиціана і Рубенса, сама атмосфера музеїв і галерей. Вона почала брати уроки живопису і дуже швидко досягла помітних успіхів. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Марія на деякий час повернулася до України, де гостювала в полтавських маєтках у родичів, намагалася примирити батьків між собою, але марно. Її печалі з цього приводу могла затьмарити хіба що нова пристрасть, і нею якраз і стало мистецтво. Повернувшись до Парижа, вона влаштовується до приватної академії Жюльєна, єдиного мистецького навчального закладу, куди допускали жінок. І тут вона швидко викликає подив і заздрість менш талановитих колег. Франція у ті часи була справжнім центром світового мистецтва. Саме тут здійснювали мистецькі революції, тут щороку експонували тисячі картин, тут змагалися між собою за увагу публіки і покупців, за місце в історії тисячі художників. Зараз ми пригадуємо цю добу, сімдесяті та вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, як час злету імпресіонізму. Однак це не зовсім точно, оскільки поряд із цим відомим напрямком існували не менш авторитетні, просто у наш час менш оспівані масовою культурою. І одним із цих напрямків був натуралізм. Цей мистецький стиль, якщо коротко, був дещо естетизованим варіантом критичного реалізму. Такі художники, як Паскаль Деньє Бувре та Жан-Ежен Бюлан, надавали перевагу зображенню найбідніших співвітчизників, найчастіше селян, а головне – своїх сучасників. І водночас сюжети трактували в ліричному стилі, пом'якшуючи, а не загострюючи соціальні протиріччя, ніби естетизуючи бідність. Ідеологічно натуралісти були близькими до Еміля Золя, який на певному етапі віддалився від імпресіоністів.
Одним із ключових натуралістів був Жюль Бастієн Лепаж, надзвичайно обдарований художник, чия трагічна доля тісно сплелася з долею Марії Башкирцевої. Якраз його найбільшим прихильником та особистим другом і був Еміль Золя, цей видатний французький романіст і один із найкрупніших інтелектуалів дев'ятнадцятого століття. Бастієн Лепаж цілком заслуговував на його захоплення, адже довів натуралістичну естетику до іконічності, чим відродив у багатьох віру в блискуче майбутнє реалістичних течій з одного боку та жанрового живопису з іншого. І саме цей митець справив щонайпотужніший вплив на творчість Марії Башкирцевої. Саме його погляди на мистецтво, на об'єкти та сюжети, варті відображення на полотні, на той спосіб і навіть на ту кольорову гаму, в якій варто реалізовувати свої картини, найкраще засвоює Марія. Вочевидь, вона була вдячною своєму мистецькому натхненникові, тож не дивно, що на знак особливої прихильності вишила для нього сорочку. І от скажіть, хіба не показує цей жест її істинно українську душу? Тим часом, у січні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Марія Башкирцева отримала медаль на конкурсі, який проводили в Академії Жюльєна. А вже наступного року її робота «Молода жінка читає» була представлена на Паризькому салоні. Це були просто неймовірні події для тогочасної Франції, зважаючи на юний вік мисткині. Ба більше, про неї починають говорити, нею цікавиться преса, і то дедалі активніше. А тут іще й знайомство та дружба з Бастієном Лепажем, яка розвивається на тлі значного погіршення її здоров'я. Однак, попри всі труднощі, критичне погіршення слуху, постійні болі і слабкість, Марія робить усе, щоб досягти успіху. Її енергійність здається безмежною. У цей час Марія приєднується до руху суфражисток за здобуття жінками виборчого права і під псевдонімом Поліна Ореллі публікує статтю про жінок-художниць та їхню дискримінацію чоловікоцентричним світом мистецтва. Ніби підсилюючи свою дискусійну позицію, Марія пише полотно у студії Жульєна, дивовижне для її сучасників. Хлопчика-модель змальовують самі лише жінки. Так, це було і сміливо, і провокативно. Зараз ця робота знаходиться у Дніпровському художньому музеї, тож після нашої перемоги раджу неодмінно відвідати музей і насолодитися близькістю цієї картини. До речі, а як ви вважаєте, чи вирішена проблема нерівності жінок і чоловіків у мистецьких колах зараз? І яких відомих жінок-художниць ви взагалі знаєте? Пишіть у коментарі. Ну а я тим часом продовжу. Улітку тисяча вісімсот вісімдесят першого року Марія відвідує рідні Гавронці та створює в цьому мальовничому українському селі чимало етюдів і скетчів, ніби відроджуючись на рідній землі, вбираючи її культуру. Вона активно бере участь у молодіжних забавах, нерідка гостя на вечорницях і різноманітних святкуваннях. Але в мистецтві сільська тема не надто її приваблює. Вона вважає, що в ній на той час безроздільно домінує Бастієн Лепаж.
Якраз у ті роки натуралізм стає вкрай модним мистецьким напрямком. Для багатьох він є наче здоровішою, консервативнішою альтернативою до імпресіонізму та символізму, популярність і розуміння яких якраз на початку вісімдесятих років набирають обертів. Академічному мистецтву дедалі складніше пропонувати сміливі з мистецького погляду роботи, а ось натуралізм може здивувати відкриттями. Мабуть, саме цим Башкирцеву і зачарувала натуралістична школа в реалізмі. Утім, були й інші обставини. На тоді очільник натуралізму Бастьєн Лепаж уже знає, що хворий на рак і жити йому лишилися лічені роки. І це його ріднить із такою ж приреченою на ранню смерть Марією Башкирцевою. Останні свої роки ці митці творять так інтенсивно і самозаглиблено, що, здається, лише прикликають смерть, якщо не від хвороби, то від виснаження. Жюль у цей час пише такі шедеври, як «Сільська любов», таку собі класичну жанрову роботу, яка в українській традиції має чимало відповідників у творчості Миколи Пимоненка або Костя Трутовського. А також менші картини «Нічого не роблю» та «Дорогою до школи», зворушливі зображення дітей із міської бідноти. Такі ж діти стали об'єктом і для найвідомішої роботи Марії Башкирцевої, яка нині прикрашає колекцію музею Орсе в Парижі. Вона має назву «Мітинг» і є натуралістичним трактуванням простого побутового сюжету. Але ви лише погляньте, як це виписано. Саме ця картина стала найбільшим досягненням Марії у живописі, її найбільшим тріумфом, про який говорила вся мистецька спільнота, про який писала преса у Франції і навіть за кордоном. Стала відомою іще одна робота, в якій помітна її естетична близькість із Жюлем Бастьєном Лепажем, картина «Весна», на якій зображено селянку, що сидить посеред квітучого саду. Подібне буяння краси можна побачити ще на полотні іншого натураліста «Невинний шлюб» Жана Ежена Бюлана, написаному того ж таки тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, що іще раз доводить повноправність участі Марії у натуралістичному напрямку. Тож Марія досягла свого. Вона таки стала відомою, про неї говорив Париж як про славетну художницю і скульпторку, адже вона є авторкою і скульптур також. Однак це відчуття тріумфу для неї затьмарювала справжня трагедія, яку вона переживала всім серцем. Знесилений помирав від раку її добрий друг і натхненник Жюль Бастьєн Лепаж. Останні місяці його життя Марія, ця блискуча світська панянка, постійно доглядала за ним, сама підточена хворобою. Видно, ці переживання остаточно її підкосили, і дванадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року художниця помирає. Жюль пережив її всього на місяць із гаком. І до самої своєї смерті Марія продовжувала вести щоденник, який, зрештою, відіграв вирішальну роль у неприминущості її слави. Адже зараз, віддаючи належне мистецькому таланту художниці, її знають передовсім як авторку гранично щирого та відвертого і водночас захопливого щоденника, який високо оцінили ще її сучасники.
На жаль, її картинам пощастило менше. За рік після смерті Марії в Парижі відбулася велика персональна виставка її робіт. Більшість картин та ескізів згодом були перевезені матір'ю в Гавронці. Однак за Першої світової війни значна частина її архівів згоріли в пожежах, не пошкодували іншої частини її колекції вогні Другої світової. Тож нині у нас далеко не повне розуміння творчого спадку Марії Башкирцевої. Однак і ті роботи, які залишилися, поціновані на найвищому рівні. Зараз картини та скульптури Марії Башкирцевої зберігаються у найкращих музеях України, Франції, Нідерландів, США, ну і на Росії теж є. До речі, це мало не єдиний момент, який взагалі прив'язує Марію Башкирцеву до російського контексту. Жодного разу вона не бувала східніше від України, жодного зв'язку з російською культурою вона не мала. І все одно нахабні московити називають її російською художницею. І справді, якщо задуматися, Башкирцева – це лакмусовий папірець російського нахабства. Вони де лишень тільки можуть називають цю художницю російською, попри те, що ідентичність вона мала саме українську, ну і французьку, звісно. До речі, якраз французи всіляко підкреслюють український аспект її життя. Так, перераховуючи мови, якими володіла Башкирцева, у першу чергу зазначають саме українську, а пишучи про її маєток на батьківщині, зазначають, що він розташовується в українській глибинці. А от італійці взагалі пишуть про неї: українська художниця, скульпторка та письменниця, яка жила і працювала у Франції. Утім, найточніше, мабуть, було би записувати Башкирцеву до французьких художниць українського походження. Адже вона формувалася у французькій традиції живопису, жила і творила найбільше у Франції, хоч Україна завжди була в її серці. Тож не дивно, що нині розуміння українського контексту цієї художниці знову стає актуальним. Хоча б тому, що такими яскравими співвітчизницями нам варто пишатися. Марія Башкирцева не лише талановита художниця та публіцистка, але й непересічна особистість. Справжня українка світового значення, справжня художниця, що зуміла розвинути свій непересічний талант наперекір непростій долі та трагічним обставинам. Справжня.